TikTok, Ukraine.
Sit down.
Sit down. Опс.
Sit.
Ах ти, а такі як бара...
What you got? What's with your leg?
як барашка.
She's a leg. What she stood on?
Ах ти, красавець, позирує. Давай, ах ти ж.
Oh, I would
Як пахне. О, very good, very good.
Oh, right, okay.
I like dog.
Uh, yes, yeah, good.
Ах ти, так, хороший, давай, все. <laughs> Не хоче уходити.
There you go.
Thank you. Все, конечно, аж бух. Хочеться вже свого завести собачку. До речі, мій той Грей пропав. Я за його розповідав. Було в його онкозахворювання. Робили ми йому операцію, але, на жаль, його вже немає. Так що, так що так. Все, захотілося вже й собі завести такого любимця. Дивіться, які сосни. О, з'явився. З'явились пташки. Знаєте, є якось так кажуть, якщо ви посадите дерево, воно обов'язково з'явиться на йому цвіт. І туди прилетять птахи.